Ізраїль оголосив, що обмежить імпорт товарів із Туреччини. Це буде відповіддю на рішення Анкари зменшити експорт широкого спектра товарів до Ізраїлю, доки не оголосять припинення вогню в секторі Гази.
Erdogan, unfortunately, is once again sacrificing the economic interests of the people of Turkey for his support of Hamas, the murderers in Gaza who raped, murdered, and desecrated the bodies of women, girls, adults, and burned children alive.
Президент Ердоган, на жаль, укотре пожертвував економічними інтересами народу Туреччини заради своєї підтримки ХАМАСу, убивць у секторі Гази, які ґвалтували, убивали та оскверняли тіла жінок, дівчаток, дорослих та спалювали дітей живцем.
Міністерство торгівлі Туреччини заявило, що заходи діятимуть щодо експорту продукції 54 різних категорій, серед яких залізо, мармур, сталь, цемент, алюміній, цегла, добрива, будівельне обладнання, авіаційне пальне та багато іншого.
Hayata
Ці схвалені нашим шановним президентом заходи буде реалізовано крок за кроком без зволікання, і вони діятимуть доти, доки Ізраїль не оголосить про припинення вогню та не уможливить безперешкодне постачання гуманітарної допомоги до сектора Гази.
Bu tedbirler ilgili kurumlarımız tarafından kamuoyumuzla paylaşılacaktır. İsrail ateşkes ilan edene kadar insani yardımların Gazze'ye kesintisiz biçimde ulaşmasına izin verene kadar bu tedbirlerimiz
Представник Ізраїлю на брифінгу в Тель-Авіві сказав, що МЗС країни розробило заходи у відповідь.
Now, the foreign minister said that he's ordered the preparation of another list of products that
Міністр закордонних справ розпорядився підготувати список продуктів, які Ізраїль не експортуватиме з Туреччини.
for Israel to prevent Turkey from exporting.
МЗС Ізраїлю зв'яжеться зі штатами та організаціями в США, щоб зупинити інвестиції до Туреччини та припинити імпорт продукції з Туреччини.
And in addition, the foreign minister has instructed the Israeli Foreign Ministry officials to contact countries and organizations in the United States to stop investments in Turkey.
Ми також звернемося до наших друзів у Конгресі США, щоб на Туреччину наклали санкції.
Обмеження експорту – перший значний захід Туреччини проти Ізраїлю, відколи 7 жовтня почався конфлікт із Хамасом. Обидві сторони також відкликали послів і часто обмінюються критичними зауваженнями.